І ми з радістю вітаємо в нашій студії гостя. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Раді бачити. Доброго дня.
Вітаю вас, радий бачити.
Вітаємо.
Ось ця остання новина, так, та кількість північно-корейських військових, яка різниця, але тим не менше. Коли ви прогнозуєте їх появу? Можливо, вже фіксували і щось знаєте, якась інформація є у вас?
Пентагон взагалі дає цифру, наскільки я не помиляюсь, 8 тисяч уже.
Це да, це сказав державний секретар Блінкен якраз під час зустрічі зі своїм південно-корейським колегою. Ну там був і Ллойд Остін, керівник Пентагону, так само, вони були разом. А от можу сказати, що на сьогоднішній день є північно-корейські війська і фіксується їх розміщення в районі Корінєва і далі на захід від Корінєва, тобто це Курська область, безпосередньо неподалік до лінії бойового зіткнення. Орієнтовно 10-15 кілометрів фактично вони перебувають. Так само це північний фланг, тобто північ, фактично на північ від лінії, яку контролюють українські сили зараз на Курщині, так само. Єдине, що, наскільки мені відомо, не присутні вони на східному фланзі, а так от не от присутні в двох місцях фактично, і про це відомо нашим силам оборони. Тобто ситуація постійно відстежується, вона моніториться, тримається під контролем, щоб якщо ворог піде, якщо північно-корейські війська, чи коли вони почнуть атакувати, ймовірно почнуть, тому що ви згадали ось цю зустріч Ллойда Остіна, керівника Пентагону, і держсекретаря Блінкена, які зустрічались з південно-корейськими колегами. Мова якраз йшла про те, що північно-корейські військові здобувають навики, якраз в тому числі участі, ну, вони проходять тактичну підготовку, тобто, дуже просто пояснюючи, фактично штурми окопів і так далі. Не тільки очевидно, що це можна назвати і загальновійськовою підготовкою, яка включає в себе ці навики, але з іншого боку, якщо їх цьому навчають, якщо вони до цього готуються, відповідно, це підстава вважати, що Росія буде залучати ці сили. І очевидно, що на сьогоднішній день, коли ми говоримо про кількість російських військових в Курській області близько 45 тисяч, про що говорить президент України, ясна річ, що якщо ми додамо до цього 8 тисяч, про які згадував держсекретар Блінкен, ну це збільшення. Відповідно, вони хочуть перетнути рубіж 50 тисяч. Я думаю, російське командування і знову ж таки вживати заходів для проведення наступальних дій. Це вже буде третя спроба, доволі таки масштабна. Перші дві спроби вони були невдалими. Перша взагалі невдала в середині вересня, друга, можливо, лише частково, тому що ворогові вдалося деякі території зайняти, ті, які займали українські війська. І от вони хочуть третю спробу для того, щоб спробувати повністю витіснити українські війська. І не виключено, в тому числі, щоб спробувати за інерцією, в тому числі навіть зайти десь на територію Сумської області для створення ось цих так званих буферних зон.
Саме тому дуже важливо зараз їх там стримувати, дуже важливо зупиняти. Можу сказати, що українські сили ці завдання виконують. За дві минулі доби там просування не фіксується, його немає.
Я, знаєш, що хотіла уточнити? Якщо північно-корейські війська залишаться на території Курщини, це територія Російської Федерації, це один сценарій.
Угу.
Якщо вони перейдуть кордон, це інший. Як розвиватимуться події і якою має бути реакція наших партнерів?
Я теж хотів згадати юридичну базу пана Олександра, так.
Можу сказати про те, що, дивіться, коли ми говоримо про те, чи є якесь розмежування і чи готуються Збройні Сили України до розмежування, говорити про те, що ні-ні, ми цим не стріляємо, бо це північнокорейці. По-перше, вони всі в російській формі. Це раз. По-друге, вони йдуть на штурм. Це два. По-третє, вони зі зброєю в руках атакують позиції наших військ. У нас абсолютно є право здійснювати, реалізовувати право на самооборону, і навіть і індивідуальну самооборону, і колективну. Я хочу нагадати, що згідно норм міжнародного права, якщо перед вами противник, який вдягнений у військову форму і перебуває зі зброєю в руках, це абсолютно легітимна ціль. А вибачте, відрізняти і розмежовувати, якщо вони всі в військовій формі Збройних сил Росії, ну, часу не буде.
А тут, знаєте, я радше про реакцію Заходу, от коли вони вже перетнуть цю межу. Бо ми ж чуємо.
Зараз простіше пояснювати.
Так.
Вони перебувають на Курщині в наших міжнародно визнаних
Ми стежимо, ми стежимо.
Ми стежимо, абсолютно ми стежимо, але знову ж таки я підкреслюю, що їм видають форму і знаки розрізнення російської армії.
межах.
Це є російські військові. Ми проводимо свою операцію, про яку повідомлено, і всі знають, що ми проводимо операцію на території Курської області. Думаю, більше питань немає.
Тобто, я до чого? Наші західні партнери будь-якої країни, візьмемо для прикладу Францію, не скажуть, що якщо там військові Північної Кореї, будь ласка, ось наш легіон зараз відправляється в Україну.
Так.
Ми такого не почуємо.
Поки що такої реакції немає. Більше того, ви бачите, що Україна не піднімає це питання. Президент України говорив про те, що ми не хочемо це зрушити, щоб нас не звинувачували, що ми закликаємо до якоїсь ескалації. Тому що ескалацію проводить Північна Корея. І, власне кажучи, з цього треба виходити. Але, знову ж таки, захищатися нам заборонити ніхто не може. Чи нам будуть казати, де це робити і як це робити, я думаю, що ця інформація буде прийнята до відома, але дії будуть вживатися, виходячи з розвитку оперативної обстановки.
Я ось теж з певною, був трохи збентежений і з певною посмішкою прочитав ось цю тезу, що північнокорейські вояки, зокрема, можуть набувати безцінного бойового досвіду ось в цій війні.
Угу.
Я, звісно, з планшетом не розмовляю, але дуже хотілося туди сказати фразу «Так в чому проблема?»
Набувайте, набувайте разом з нами, і всі будуть набувати бойового досвіду. Пане Олександре, я хотів уточнити, на вашу думку, ну, зараз фігурують, ну, остання з більш-менш таких визнаних цифр, 12 тисяч північно-корейських вояків. На ваш погляд, чи є цей контингент обмежений перспективу до розширення, і якщо має, то в якій якості, а можливо, в якій кількості?
Я би не виключав цього, тому що, ну, ви знаєте, по-перше, в чому загроза всієї цієї ситуації? І чому от я наводив приклад і казав про те, що Захід, ви знаєте, немов би в такій капсулі перебуває, так законсервований. Тобто вони діють лінійно і діють правильно, хіба дорікнеш, вони гарантують захист Південної Кореї. Ну, мають зобов'язання, тим більше військова база Сполучених Штатів знаходиться в Сеулі. Але вони ж говорять про те, що ми будемо захищати Південну Корею. Но для Південної Кореї зараз немає таких загроз від північно-корейських військ, як є в Європі. А відповідно треба звернути увагу сюди. І конфлікт інтернаціоналізується, він набуває більше обрисів, масштабів, попри те, що десь, можливо, цього не хочуть помічати, чи то на капітолійських пагорбах, чи то на інших, я не знаю, географічних ландшафтах місцевості. І, відповідно, якщо цього не помічати, заплющити очі і сказати, ну, Україна впорається. Ви ж впоралися, розгромили там російські війська, розбили їхні спецпризначенців і так далі, і так далі, багато чого досягли. Ну, от зараз ви впораєтесь, ми кажемо, окей, ми можемо впоратися, але дайте для нас хоча б ті рішення, які б давали нам можливість це зробити. Тобто удари вглиб російської території, додаткові види озброєнь і пришвидшене постачання. От, до речі, тут Україна абсолютно реагує таким чином, що ніхто не інтернаціоналізує конфлікт з нашого боку. А це робить Росія з Північної Кореї. Але якщо вони це роблять зараз далі в Європі, от дивіться, Путін перевіряє, як далеко можна знайти. От вони зараз дивляться, окей, це ж все спрямовано в тому числі на Захід, на європейців і на Трампа, на будь-кого. Для того, щоб показати, що дивіться, ми ж сюди привезли північно-корейські війська, і конфлікт, ця війна в будь-який момент може набрати, ну, широких обрисів і масштабів. І це означає, що ті на Заході, та аудиторія, яка, ну, виступає, м'яко кажучи, за зменшення обсягів допомоги Україні, постачання, скаже: стоп, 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 не можна Україні зараз давати значні там обсяги, оскільки ви ж бачите, що цей конфлікт може перерости в такий світовий. Тому, можливо, не будемо цього робити. І на це спрямовано. Але далі, якщо це не події, вони ще можуть перекинути війська.
Ви знаєте, буквально перед тим, як поспілкуватися з вами, ми з Костею мали коротку розмову і говорили про те, що ми маємо бути вдячні нашим партнерам, ми вдячні за це, але виникає питання, Чому немає такого далекоглядного бачення?
Так.
Вигідніше з економічної точки зору, з військової точки зору вкластися в цю війну по максимуму, тому що ми стримуємо Росію тут, вона не піде далі. Не треба буде тоді Польщі рити окопи, хоча вони це роблять молодці, вони захищаються, готуються. Якщо зараз ми спинимо Росію, це буде дешевше на потім. Чому про це не думають?
Ну, я бачу, що і в Польщі вже не в повній мірі розуміння присутнє. Раніше його було більше.
Ви ж чули останню заяву Сікорського?
Зараз я бачу, що тобто, у поляків був завжди консенсус. От партія попередня «Право і справедливість», їх можна було критикувати за багато що. У них були різні моменти, але у них був постулат покійного президента Качинського. Без вільної незалежної України неможлива вільна незалежна Польща. Все. І питання, які стосувалися військово-технічної співпраці, вони завжди були окремо. Історичні питання Волині, питання економіки, аграрії, блокування проїзду вантажівок і так далі. Це ми розуміємо, це одне. Але коли питання стосувалося передачі техніки, зброї і так далі, тут не було жодних якихось питань, це мало виконуватись. По всіх решта ми могли сваритись, непорозуміння, все що завгодно. Тільки не в цьому питанні. Тому що є розуміння того, що інакше просто неможливо, тому що інакше тоді, розумієте, от гарантії йде. А поляки думають, що НАТО буде їх захищати. Точно. Ну, а звідки така впевненість? А якщо не буде? Ми ж повинні розуміти, що в кейсі з Польщею це взагалі цікаві історичні випадки, які були. І зараз для них створилась унікальна історична архітектура, геополітична, тому що вони можуть утверджуватися, розвиватися, є поруч Україна, яка стримує агресора, просто треба допомогти. І тому позиція по мігах, я тут абсолютно підтримую, що сказав президент України, ну це неправильно, коли ми говоримо про міги, що нам вони зараз потрібні, і це ж очевидно, тому що, розумієте, в будь-якому випадку, так, це не F-16, але це польські міги, вони були відремонтовані, модернізовані, це плюс ремонтний фонд і так далі.
Дозвольте, я контекст нагадаю, щоб глядачам було зрозуміло.
Так.
Президент України під час зустрічі з керівництвом громад і районів на Закарпатті говорив, що Україна б хотіла отримати від Польщі винищувачі МіГ-29, а Польща нам обіцяла, але поки що цього не зробила. І буквально ось протягом години з'явилася реакція Радослава Сікорського. Він сказав про те, що Варшава зробила для України більше у співвідношенні до ВВП, ніж будь-яка інша держава. І залишається Польща прифронтовою країною, тому літаки їм теж потрібні.
А ми не заперечуємо, що зробили. Ніхто ж і не ставить так питання. Ми говоримо про те, що зараз все ж таки міги, вони, розумієте, літаки потрібні. Вони можуть бути непотрібними, якщо встоїть Україна. Вони їм потрібні, якщо б ми впали.
От тоді вони їм потрібні. І тут абсолютно правильно треба розставляти пріоритети, які не завжди правильно, на превеликий жаль, розставляються, і ми маємо ось такі ситуації. Тому нам доводиться боротися, розумієте, ну жодне рішення по пакетах зброї, по підтримці воно не проходило. Плюс, ну просто так, плюс треба розуміти, що зараз реально запаси, які залишились у Росії, як виявилося, Північної Кореї, Ірану, їх вистачило для того, щоб Росії триматися. А Сполучені Штати фактично тільки за власний ВПК по снарядах, Європа віддала практично все, що є на складах, а в цей же час треба запускатися, а поки вони запускаються все час. А Росія в цей час просто забрала мільйони снарядів у Північної Кореї, забрала щось у Ірану, а в цей час вкладала в розвиток власного ВПК. Ми теж вкладаємо, але в нас менші апріорі спроможності і можливості. Але, як би там не було, певні процеси вони вже є незворотні. Тому що компанія Rheinmetall, яка хоче працювати в Україні і з України, вони вже не змінять свого рішення. І жоден німецький політик не скаже «припиняйте це». А чому припиняйте? Це ж доходи, це ж фінансування, яке надходить, це ж великий німецький концерн. Франція те ж саме. Тобто багато компаній, які вже працюють. І рішення політичні уряді, вони будуть орієнтуватися через призму ось цих бізнес-інтересів. Тому зараз багато що зміщується в сферу виробництва зброї, що Україна готова виробляти більше, ми готові залучати інвестиції, і нам вони потрібні для того, щоб, в принципі, спільно далі зупиняти Росію. Тому що ви ж розумієте, що якби Путіну вдався сценарій з Україною, він би пішов на Польщу, навіть не на країни Балтії. Ні, це було би потім, якщо було б, а на Польщу обов'язково.
Може, почує наш ефір міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, і він зрозуміє, про що тут йшлося.
Він, до речі, добре розуміє українську мову.
Я, до речі, хотів згадати про, ну, певну красномовність ось цих інвестицій, про які ви почали говорити. І якщо виписати, ну, там не тільки Rheinmetall, а взагалі так в рядочок, в стовпчик виписати фірми, які готові заводити гроші в Україну для того, щоб виробляти, зокрема, зброю, то, ну, підкреслю, він досить красномовний. Це, ну, не роблять люди, які не вірять в безперспективність цієї справи.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, ні, давайте все ж додамо тему. Я думаю, що це приблизно про одне й те саме. Винищувачі F-16 і системи ППО «НАСАМС». Норвегія готує новий пакет військової допомоги для України на 500 мільйонів євро. Про це повідомив директор департаменту міжнародного співробітництва Міноборони Геннадій Коваленко. Каже, також Норвегія готова інвестувати в українську оборонну промисловість. І знову ми говоримо також про інвестиції, але тут я хотів спитати про стабільну рішучість наших північних сусідів, я маю на увазі країни Північної Європи, і, можливо, навіть піти далі, оскільки Норвегія теж не може сказати: забирайте всі наші F-16 і ППО. Очевидно, тут мова йде про якусь таку більш глобальну модернізацію цієї країни і її льотного парку. Чи я не в тому напрямку?
Він буде модернізуватися. Можу сказати, що Норвегії легше з ППО, тому що вони виробляють. Принаймні все, що стосується пускових установок і не тільки, система NASAMS – це їхнього норвезького виробництва. Ракети вони виробляють спільно зі Сполученими Штатами. І там по радарах є питання. Але ці комплекси дуже хороші, тому що вони інтегровані із системою Patriot. Відповідно, вони використовують типи радарів, Sentinel, зокрема, які дають можливість, власне кажучи, дуже добре працювати. Саме тому, якщо ми подивимося, такі комплекси, як NASAMS, вони працюють у протиповітряному щиті, зокрема Сполучених Штатів. І прикривають, ми сьогодні згадували Капітолійські пагорби, вони так само прикривають разом з Петріотом, захищають Вашингтон. Тому це дуже хороші системи, вони надзвичайно добре себе зарекомендували. Ми їх використовуємо, якщо я не помиляюсь, з кінця 2022 року або навіть там з початку 2023-го, вони вже є на озброєнні і будуть надходити. Хороша система збиває крилаті ракети, дрони, не збиває тільки балістику, вона не дістає. Що стосується літаків, Норвегія планує оновлювати, всі будуть переходити на F-35 поступово. Тому F-16 будуть, ну, віддавати охочіше. Питання в тому, щоб встигали навчати пілотів. Це час. Тобто, чому виникає така ситуація? От ми зараз десь підходимо до того, що ми чуємо літаки, літаки, але ж ми розуміємо, що, наприклад, там Сполучені Штати сказали, що ми не більше певної кількості будемо в 2025 році навчати пілотів. Інші країни там так само встановлюють певні ліміти. І на це потрібен час. Тобто, поки фактично ми отримуємо запевнення в передачах літаків, але пришвидшення того, якого би прямо хотілося по навчаннях пілотів, його не відбувається, тому що, по-перше, не хочуть визначити і змінити навчальні програми. Це питання, яке є. І друге, ну, нам теж потрібно пілотів, вони ж мають підготуватися, пройти хоча б базову підготовку тут, в Україні, перед тим, як... Тому що, розумієте, Сполучені Штати, американські пілоти, вони скажуть і інструктори, що їхні пілоти, які випускаються, вони літають ще потім рік-півтора в умовах небойових. Вони набувають злагодженості і так далі. Вони і так нас випускають достроково, тобто вони і так ідуть на зменшення цього, але все рівно це потребує часу. І підготовки, тобто ми теж, коли відправляються пілоти на навчання, не можемо віддати всіх, тому що тут війна, і хтось має, ну, фактично виконувати завдання на тій авіації, яка у нас є.
А з приводу Норвегії, це та країна, яка допомагає нам фактично з перших місяців, і програму допомоги затверджено фінансово до 2030 року, якщо я не помиляюся. Нам не треба переконувати Норвегію, вони і так відкриті, і шведів так само.
Шведів так само.
Я розумію, що Норвегія з економічної точки зору одна з найсильніших економік, так, в Європі, але які ще мотиви? Дистанційно ми дуже далеко, нас не поєднують кордони. Що?
Їх поєднує кордон з Росією. Ну, не поєднує.
Так, їх, я думаю, бентежить трохи інший кордон.
Я про далекоглядність, тобто якщо поляки трохи по-іншому розмірковують, то норвеги вони це усвідомлюють.
Це у нас, в принципі, з Північної Європи завжди складалися і розвивались дуже добрі стосунки. І у них є абсолютно прекрасне розуміння необхідності стримування Росії, допомоги Україні.
Без зайвих слів.
Вони є доволі таки відданими друзями нашими, співпрацюють за багатьма програмами і будуть співпрацювати, я думаю. Тому що, наприклад, та ж сама Швеція, вона теж має дуже потужну оборонну промисловість. Норвегія, ми вже, як ми вже проговорили, виробляє насамси. Це інвестиція в безпеку. Тобто треба розуміти, що є концепція геополітична, доктринальна про те, що потрібно об'єднати північ і південь. Тобто ось ця територія Центральної Європи з півночі на південь і далі на захід, це дуже важлива вісь, яка може бути. Тобто, якщо ми подивимося глобально, візьмемо країни Північної Європи і далі на південь, до України і до Туреччини, до Чорного моря, ви уявіть собі, що це вже не концепція там Тримор'я, коли ми говоримо Балтійське море, Чорне чи Адріатичне. Ми говоримо про Північно-Льодовитий океан, ми говоримо про Північне море, ми говоримо про Балтійське море, про Чорне і про Середземне. І це просто фактично колосальний пласт, який дає величезний економічний ефект і який дає можливість кидати виклик, в тому числі Брюсселю, іншим столицям, Берліну, Парижу. Тому це намагання завжди, завжди цей простір північний, він намагався створювати певну вісь. Колись це була вісь Ганзи, але тоді, до речі, входив Великий Новгород. Тільки от, до речі, тоді був такий період. Але це була дуже потужна організація, яка, в тому числі, яка включала північні порти Німеччини, але переважно це була якраз Північна Європа. Тобто дуже багато аспектів. Саме тому вони, до речі, дуже активно піклуються і вкладають, наприклад, підтримують демократичні рухи Білорусі, північні країни. Ну, тому що зрозуміло, що Білорусь, вона географічно теж.
Територіально.
І ось оця вісь геополітична, я можу сказати, що в Данії проводяться відповідні дослідження, наскільки економічно це може бути вигідно і так далі. Тому розрахунки, інтереси є, вони стратегічні, вони далекосяжні. І Тому на Білорусь, до речі, дивляться і сподіваються, що буде етап без Лукашенка чи після Лукашенка. Він неодмінно станеться. І Білорусь вдасться відірвати від Росії, і Білорусь вдасться ввести в Європейський Союз.
Колись.
І так, принаймні певні перспективи і підстави вважати так є. Тобто там все ж таки відбувались масштабні акції проти Лукашенка, там є якась опозиція, нехай репресована, нехай там розкидана по світу. Але мені здається, там більше можливостей і шансів, ніж коли ми говоримо про Росію. З Білоруссю там все ж таки якісь перспективи можна говорити.
Коли ми говоримо про засоби ППО, я буквально чую голос наших глядачів з того боку екрана.
Що кажуть?
Тема загрози ракетної атаки найближчим часом. Кружляє дуже багато шахедів, більше 2000 буквально за жовтень. Я розумію, що це трохи неблагодарна тема розмірковувати, коли росіяни здійсняють потужну масовану ракетну атаку. Пане Олександре, чи ви бачите ознаки готовності Росії нанести потужний ракетний удар?
Я можу сказати те, що вже зараз можна констатувати, що атаки дронами, вони теж мають певні свої підстави, вони намагаються вишукувати наше ППО, виснажувати.
Комплексний.
Три етапи таких атак відбуваються. Тобто перший етап – це, як правило, дуже дешеві дрони, які летять низько, вони летять недалеко, але їх чути візуально, по аудіовізуально розпізнаєш і потрібно збивати. Друге, це вже йдуть ці дрони впереміжку з шахедами. І на фінальному етапі ось ці атаки під ранок – це фактично шахеди. Загалом можу сказати, що Росія готується і практично все в них готове для того, щоб завдати масштабний ракетний удар.
Відповідно, розмірковувати
Це коли сказати важко, але звичайно, але питання в тому, що те, що у них, в принципі, для цього все готово, це факт.
немає сенсу. Це може бути і завтра, післязавтра, за тиждень, за місяць.
Вони змінили тактику? Що ви фіксуєте?
По шахедах змінюють час від часу, звичайно, постійно вони над цим працюють, змінюють. Не буває одної, все ж таки там протягом місяця одного так, наступного інакше. Що стосується ракетних ударів, зараз сказати важко. Подивимося. Я не думаю, що, розумієте, все ж таки важко сказати, що щось можна змінити порівняно з тим, що вже було, тому що дуже багато вже всього було випробувано. Тому тут сказати насправді про те, що щось буде змінюватися, то навряд чи.
Додамо ще наостанок інформації, тим паче, що дискусій щодо перемовин зараз вистачає і озвучують цю інформацію абсолютно різні представники, але Путін не хоче завершувати війну переговорами.
Угу.
Його мета – знищення української державності, повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики звертають увагу на заяву президента Сербії Олександра Вучича після розмови з російським диктатором. Саме тоді сербський лідер підняв тему припинення вогню в Україні. Однак Путін відповів, що Росія виконає всі цілі так званої СВО. Також експерти Інституту вивчення війни твердять, ймовірне припинення вогню дасть російській армії час для відпочинку і відновлення. Пане Олександре, ось якраз ця оперативна пауза, яка може так бути, вона найбільше і лякає. Про неї зараз мова не йдеться, але раптом, якщо до цього дійде і буде якийсь консенсус, цього не можна допустити.
Ну, дивіться, справа в тому, що є пауза і зниження інтенсивності конфлікту, коли може бути якесь політичне рішення, а є, коли вона створюється просто тому, що вона виникає. Тому що є виснаженість сторін, яка унеможливлює ведення дуже активної фази бойових дій. І воно просто, ти можеш політично що хочеш бажати, але якщо от вона, ця лінія бойового зіткнення, на деякий час ідуть перестрілки і зменшується інтенсивність, таке може бути через виснаження.
А про яке політичне рішення ви говорите? За ким воно має бути?
Політичне рішення – це інше. Політичне рішення – це коли дійсно є політичне, військові отримують наказ і вони його виконують. Ну, наприклад, припинити вогонь там або зупинити бойові дії, тому що там щось відбувається. На сьогоднішній...
Але ж ми це проходили, даруйте, пам'ятаєте? 14-й, 15-й, Великоднє, Різдвяне.
Так, ми це проходили дійсно. Тому Україна постійно наголошує. Тому дивіться, от план перемоги, який презентований президентом, він містить якраз пункти, які передбачають, що, по-перше, треба Росію змусити. По-друге, Росія має усвідомити, що в разі, якщо вони поновлюють бойові дії, в нас є інструменти, які дають можливість давати відсіч і стримувати їх. Про це звідси і виникла ідея щита неядерного стримування. Тобто є і цьому убезпечення. Що стосується, скажімо так, перемовних процесів і так далі, побачимо все після президентських виборів США. Тобто я думаю, що тоді буде видно. Я би сказав так, що Путін говорить дуже часто одні речі, а потім приїздить Лавров кудись, наприклад, в Мінськ, і каже, так нужно вернутися к стамбульському формату. Тобто це ж, розумієте, це ж накидання постійно від Путіна. Путін ніколи не визнає. Особисто він ніколи не визнає і не скаже, що я готовий. Він тільки буде говорити, що Росія должна победить. Щоб у всіх на слуху, хто там це сидить, нічого собі, от це президент у нас. За нього будуть говорити Лавров, Пєсков, Ушаков, хто там ще з його свити обслуги, на яких... Ну, тобто вони будуть ходити і висувати. Згадайте, наприклад, навіть коли в 2022 році були перемовини в Білорусі, потім в Туреччині, Путін же ж публічно розповідав, що демілітаризація, денацифікація, всі такі, а відправляв делегацію на переговори. Я не кажу, я ж зараз не торкаюсь там умов, там інших речей, я кажу про саму форму. Тому зважати і, знаєте, там говорити тільки про те, що Путін не хоче чогось, тому що він Вучичу це сказав по телефону, а Вучич це переказав. Ну, звичайно, він йому не скаже: "Слухай, я готов". Звичайно, ні. Тут треба дивитися, що вони будуть, як вони будуть діяти, чого вони будуть. Я вам можу сказати, що мені здається, що Росія розглядає такий сценарій тільки з позиції сили, нав'язування нам умов. Тобто для них критично важливо витіснити українські війська з Курської області і тоді починати ось цей процес, розуміючи, як би там не було, що в Америці будуть вибори, і якщо перемагає Трамп, якого вони б хотіли бачити, а Трамп не буде такий дружній до Росії, як хтось собі уявляє, тоді треба щось робити. І тому там дуже багато аспектів, які будуть на це впливати. Що каже Путін в цьому випадку? Він же ж говорить одне, думає зовсім інше. Це ж абсолютно зрозумілі речі. Це не значить, що він не думає, що треба воювати проти України. Але коли він, от, там, ми, значить, тільки побєдой, то він передбачає, ну, а що таке побєда? То, що Путін скаже побєда, то всі мають і сприйняти як побєда на Росії. Все.
Я свої питання переношу на наступний ефір тоді.
Взяли, ну взяли там. Ну.
Запиши, не забудь. Ми дякуємо вам за те, що
Дякуємо.
Дякую.
були з нами, за цікаву бесіду. Як завжди, запрошуємо принагідно знову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем цієї ефірної години.